Уяви, ти прокидаєшся і перше, що робиш, це обіймаєш свого партнера. Просто 7 секунд обіймів. А знаєш, що відбувається в цей момент? Виділяється окситоцин, гормон довіри, близькості, тепла. І саме ці короткі обійми можуть зміцнити ваші стосунки. Краще, ніж дорогі подарунки, ніж пафосні слова. І хочеш дізнатися, як це відбувається? Давай розбиратись разом. Скажи чесно, коли ви востаннє просто обіймалися зранку, без телефону, без суєти, а ти знаєш, що твоє тіло здатне виробляти гормон щастя всього за 7 секунд. І ти колись думав, що обійми можуть працювати як клей для стосунків. Чому ранкові обійми працюють? Тому що ранкові обійми задають емоційний фон на весь день. Вони дають відчуття щастя і знижують стрес і тривожність, показують партнеру, що він важливий і цінний. Які проблеми вирішують обійми? Перше – це відчуження у парі, коли кожен сидить в своєму телефоні. Далі – накопичення напруги через буденні стреси. І третє – це відсутність інтимної близькості через втому, через побут. Як запровадити ритуал обіймів? Щоранку, перед тим, як встати, обійміть партнера мінімум 7 хвилин. Промовте фразу «Я люблю тебе» або «Добрий ранок» і ввечері обов'язково повторіть ритуал з вдячністю за цей день. А тепер вишенька на тортику. Як саме ти проявляєш любов? Це покаже нам Венера в твоїй натальній карті. Венера в Овні любить активність і обійми повинні бути енергічними, гарячими. Венера у Рибах ніжність і дотики любить і багато тактильності. Венера в Козерозі цінує стабільність, важливі ритуали і регулярність обіймів. Хочеш дізнатися, де твоя Венера, як вона впливає на твої стосунки і любов? Напиши свою дату і час в коментарях, я розшифрую. Тож, якщо хочеш міцних і теплих стосунків, почни вже завтра. Просто обійми свого партнера, 7 секунд здатні зміцнити ваші відносини. А якщо хочеш більше психологічних, астрологічних порад, підписуйся на канал, став лайк і напиши обов'язково в коментарях «Я обіймаю», якщо готовий почати вже нову традицію. Або пиши свою дату народження, я розкажу тобі більше про твою Венеру. І ми разом навчимося робити стосунки міцними, а життя твоє яскравішим.